Інформаційний підсумок подій середи 12 квітня. Оперативно та неупереджено про найважливіші події Дніпра та області розкажуть мої колеги. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні у випуску. На Нікопольщині знову неспокійно. Окупанти вдарили по житловим будинкам. Є четверо постраждалих. Міська рада проти містян. Хто кого? Продовження історії боротьби за зелену зону на Сонячному. В Українському домі, колишньому палаці Ілліча, відкрився театр «Новий формат». Про відродження культурного життя у культовій будівлі сьогодні у випуску. 413-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та 21 авіаційний удар. Здійснив 33 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби нашими захисниками було відбито 72 атаки противника на зазначених напрямках. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій традиційній інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ситуація на фронті виглядає так. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Піщане і Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Білогорівка та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка Луганської області та Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Бої тривають. Від ворожих обстрілів постраждали 18 населених пунктів. Серед них Никифорівка та Васюківка Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник намагався здійснити наступ, проте успіху не мав. Ворожих обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Велика Новосілка, Вугледар, Пречистівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Протягом минулої доби здійснив обстріли понад 30 населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Чарівне, Мала Токмачка, Оріхів Запорізької області та Білозерка, Дніпровське, Велетенське Херсонської області і місто Херсон.
Окупанти знову вдарили по житловим будинкам у Нікополі. З-під завалів рятувальники дістали 72-річних чоловіка та жінку. Їх госпіталізували. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ще двоє постраждалих – чоловік 87 років і 74-річна жінка лікуватимуться вдома. Артилерійські снаряди понівечили у місті 13 приватних будинків, дві господарські споруди та авто. Обстеження території триває. Під час дії воєнного стану можуть обмежуватися права і свободи людини та громадянина. Таку відповідь отримали мешканці житлового масиву «Сонячний» від міської ради. Люди вже тривалий час виборюють зелену зону, яка поруч з їх будинками, і вже не раз приваблювала забудовників. Та можновладці все ж таки не полишають намірів побудувати на тому місці мафи. Отже, містяни чи міські депутати – хто кого.
Я же объясняю, нам сказали поставить забор, все. И все.
І все, на цьому ваша робота.
Да, на чем у нас работа закончится.
Ба більше, вони не знають, у якій компанії працюють і що тут взагалі планується. Так запевняють робочі, які приїхали забудовувати зелену зону, що по вулиці Маршала Малиновського. За неї вже довгий час з міською радою борються мешканці житлового масиву «Сонячний». Небайдужі збирали підписи, зверталися до міського голови Бориса Філатова з проханням заборонити знищення останнього живого клаптика біля їх домівок. Та все дарма. Працівники підрядної фірми «Елгорт» вже розпочали будівельні роботи. Мешканців поставили перед фактом. Вони обурені вже вкотре вийшли на вулицю.
Мне это не устраивает. На каком основании вы сюда пришли?
Чоловік назвався виконробом підрядної організації «Елгорт».
Ну, дивіться, приїжджав благоустрій, ми показали документи, ордер, все у нас.
Каже, що нічого не знає. Сказали, вони приїхали.
Приїжджав благоустрій, ми показали документи, ордер, все у нас згідно закону.
Почему нас, жильцов, не уведомили об этом?
З документів лише ордер на оренду земельної ділянки. Він не є дозволом для початку робіт, каже правозахисниця Юлія Сегеда. Люди так і не побачили відповідних документів.
Самі документи також є в офісі, ну, згідно офісу.
Вікторія мешкає на Сонячному вже давно. Каже, не думала, що доведеться боротися з міською радою. Проте там дніпрян не чують.
Ничего, получается, не добились. Практически, ну, я не помню, сколько там, но больше 1000 подписей нашего массива людей против этого строительства. И все равно в любом случае как бы никакой обратной связи нету. Обратная связь только происходит вот так вот. Приходят, ставят забор и все.
Близько місяця тому ми вже намагалися зв'язатися з фірмою-замовником ТОВ «Уніком». Проте вказаний номер у відкритих джерелах виявився контактом бухгалтерії іншої фірми. З того часу телефонні номери компанії змінилися, проте так і залишилися недоступними.
Місцеві згадують, 2 роки тому вони вже боролися з цією компанією. Тоді міська рада відповіла, що зелена зона дійсно не підлягає забудові. Мешканці Сонячного пов'язують забудовника з іменем Михайла Гороховського. Він очолює комісію ДМР з питань промисловості, підприємництва та торгівлі і власник ресторану «Рів'єра» навпроти, де постійні гуляння у комендантську годину, говорять мешканці навколишніх будинків. До того ж він погрожував розправою одній активістці у магазині та звернулася до поліції.
Филатова сюда посадить, aby посмотрел. И там, где он проживает, чтобы там возле него строили.
Та виникла ще одна проблема – всюди паркани. І містянам тепер доводиться обходити їх через калюжі та ями, які ніхто не бажає ремонтувати, кажуть місцеві.
Вот так людям теперь вообще нет тротуара. Идут по проезжей части и по воде.
Ну, теж ж ніхто не думав про це. Отут ремонтували, як, мабуть, чим вони засипали, не знаю, але опять вон, бачите, що знову ж робиться. І тут, і там далі воно, канави такі, що ноги можна поламати. Нікому це не нужно. Депутат це не робить, а оце він робить.
До того ж люди кажуть, вже одного разу забрали зелену зону, яка поруч через дорогу. Поступово там почали з'являтися кіоски й магазини. Так все і знищили. Ну а їх кришує білборд з рекламою пропагандистського каналу «Дніпро ТВ», жартують мешканці будинку. На цей інформресурс, до речі, міська рада витрачає мільйони бюджетних коштів. Правозахисниця Юлія Сегеда каже, дії міської ради є протизаконними, адже існує генеральний план міста, згідно з яким ця зона є зеленою. Оскільки зміни до цього документа не внесені, то й територія не підлягає забудові.
Тільки за часів мера Філатова це фактично і відбувається. Замість того, щоб його дійсно озеленити, замість того, щоб тут побудувати щось для дітей, вони забудовують це торгівельною площею.
Територія, де ведеться будівництво, деякий час була прохідною для городян. Проте надвечір 11 квітня її повністю закрили, кажуть мешканці. Люди й надалі планують боротися за живу територію. Кажуть, це єдине місце, де можна вийти та прогулятися. І забрати її міській раді так просто точно не вдасться. Ми слідкуватимемо за ситуацією і надалі. І повідомлятимемо про хід подій у наступних випусках новин. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Більше 600 побутових пожеж сталося з початку року у Дніпропетровській області. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Найчастіше горіла у домівках людей, у квартирах та будинках. Пожежі забрали життя 68 людей, з них двоє діти. Напередодні Великодня посадовці закликають людей обережніше поводитися з атрибутами свята, свічками та лампадками. І у випадках небезпеки одразу телефонувати 101.
На Дніпропетровщині для людей з інвалідністю діє послуга «Соціальне таксі». Перевезення нині доступні у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Скористатися послугою можуть люди першої та другої групи інвалідності, також громадяни з порушенням зору й опорно-рухового апарату. Вони можуть безкоштовно замовити авто, щоб дістатися до лікарні, реабілітаційного центру, банку, соціальних закладів та державних установ. Цьогоріч послугою скористалися понад 600 мешканців Дніпропетровщини. Привітали із прийдешним святом. До самотніх людей поважного віку та людей з інвалідністю завітала дніпровська волонтерка разом з друзями, аби подарувати великодні паски. «Добро за добро» – так називається акція, яку благодійниця Людмила Вітязь влаштовує вже в 16-те. Зазвичай жінка навідує стареньких перед святами і завжди зі смаколиками та корисними речами. Напередодні Великодня Людмила привітала їх обов'язковим атрибутом святкового столу – пасками у кількості 600 штук, аби вистачило на кожного підопічного геріатричного центру. Докладніше дивіться у сюжеті.
До Придніпровського геріатричного центру завітали дніпровські волонтери. Тут опікуються літніми людьми, особами з інвалідністю, а також переселенцями. Загалом на стаціонарному догляді перебуває 600 людей. Серед них і пані Ольга. В геріатричному центрі проживає з 2021 року. Сюди вона приїхала із Дніпровокам'янки. Пані Ольга каже, в пансіонаті їй забезпечують належний догляд, адже тут надають і лікування, і масажі, які необхідні жінці, щоб реабілітувати травму стегна.
Как мне нравится здесь в интернате, тем, что большая библиотека. К нам в последнее время стали приезжать психологи, вот, помогают нам, ну, морально поддерживают нас. Спасибо им. Вот. Проводят занятия с нами.
Допомагати стареньким та людям з інвалідністю ще 7 років тому розпочала волонтерка Людмила Вітязь. Вона започаткувала соціальну акцію «Добро за добро» і стала привертати увагу до проблем літніх людей. Загалом це 16-та акція. Щоразу, збираючи донати, привозить в пансіонат різне – і смаколики, і гігієнічні, косметичні набори, ліки тощо. Окрім цього, волонтерка опікується й здоров'ям стареньких, допомагає влаштувати операції на очах. Сьогодні, напередодні Великодня, Людмила завітала разом з друзями, привезла паски, аби привітати тутешніх зі святом.
Сьогодні отримують пасочки всі 605 жителів пансіонату, а це і похилі люди, і люди з інвалідністю, і є біженці, які Близько 70 людей, які з гарячих точок сюди приїхали і живуть у гуртожитку поруч з пансіонатом і мають такі ж права, як і жителі. У п'ятницю приїдуть фрукти, будуть яблука і банани, я закупаю з друзями.
Паски виготовили абсолютно безкоштовно. Кондитерське підприємство відгукнулося на пост Людмили у Фейсбуці і привезли 8 коробок великоднього хлібу.
Ми виробляємо багато кондитерських виробів. Це і тістечка, і торти, і паски, і печиво. Тобто асортимент більше 100 найменувань. Допомагаємо ми людям якийсь кожен праздник. Да? Тобто це може бути і 1 червня, там, День захисту дітей, це може бути і там, перед Пасхою, да, якась допомога. Це і дітям, і пожилим людям. Ну, тобто активна така соціальна підтримка наших людей.
В геріатричному центрі також є гурток з малювання, тому у планах Людмили для стареньких придбати картини за номерами. Тож волонтерка звертається до всіх небайдужих долучитися. Можна або надіслати картини, або підтримати фінансово. Для зв'язку та допомоги інформація на екрані. Ангеліна Машинцева, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
У колишньому Палаці культури Ілліча, нині Українському домі, відроджується культурне життя. Нещодавно в одному з приміщень будівлі розмістився театр «Новий формат». Створили його при Народному театрі «Чародій». За словами режисера Олега Клементьєва, вони працюють у жанрі музично-пластичних мистецтв і базуються на імпровізації. Про новий театр та унікальну будівлю, в якій він оселився, розкаже Оксана Ващенко.
Юні актори народного театру «Чародій» показують уривок з мюзиклу «Біла ворона». Прем'єру мають намір представити наприкінці квітня. Серед перших глядачів майбутні актори іншого театру «Новий формат». Обидва колективи співпрацюють. Сюди запрошують і дітей, і дорослих. Режисер Олег Климентьєв каже, багато людей звикли себе обмежувати, занадто скуті в повсякденному житті. Цього допоможе позбутися театр, впевнений митець.
Чи вага не та, чи настрій не той, чи я боюся сцени. А тут не боїться ніхто нічого. То ми шукаємо нові форми. Чого я і сказав 4D, де ми можемо обходити ці отак стань, отак ляж, отак іди з правої ноги, з лівої ноги і так далі. Тобто ми будемо строїти все на імпровізації.
Учасниця аматорського театрального колективу Софія запевняє, театр змінив її життя.
Мені тут дуже сподобалося з першого дня, коли я сюди прийшла. Дуже добрий колектив, дуже добрий режисер. Це як наближення до людей. У мене дуже сильно розвинута соціофобія. Я боюся розмови з людьми.
І я коли сюди прийшла, от через пару місяців мені дуже легко стало розмовляти з людьми на вулиці.
Для роботи аматорського театру є умови, нехай не ідеальні, проте є просторе приміщення. Олег Клементьєв впевнений, палац відремонтують, можливостей для творчого розвитку буде більше.
Це палац. Палац, в якому я прийшов, коли мені було 6 років. Я отут рядышком, отут балкон видно. Ми туди вибігали у Клоково, ми танцювали у народному танці. Я тепер танцював до того, як поступав у театральне училище. А потім народний театр «Металург», в якому я тут ходив. Тут костюмерна була дитинство. От хочеться вернутися в дитинство. Я коли сюди зайшов, у мене мурашки по кожі бігали.
Український дім, колишній палац Ілліча, є унікальним. Будівля в стилі конструктивізму є однією з найбільших в Україні. Протягом багатьох років палац був осередком культурного життя регіону.
Ця унікальна споруда, Палац праці, будувалася як будинок культури, до речі, перший в нашій області, як полікультурний заклад, де була бібліотека, танцювальна зала, кінозала, де працювали дитячі молодіжні колективи. Після того, як добудували театральну залу, тут знаходилася обласна філармонія.
За словами науковиці Світлани Івлевої, історія будівлі досить бурхлива.
В 1925 році «Південсталь», а це трест, який об'єднував усі металургійні підприємства, вирішив побудувати палац праці. Оголосив конкурс, витратив на це гроші і по результатах оголосив тільки найцікавіші проекти, всі за стилем конструктивістські, за винятком одного, і не визначив переможця. Причина – нестача будівельних матеріалів.
Проект все ж замовили архітектору Олександру Красносельському, який працював в стилі неокласицизму, розповідає Світлана Івлева. Красносельський погодився за умови відрядження по всьому Радянському Союзу, аби збагатити свій досвід конструктивістськими знахідками в архітектурі.
На це пішли, йому дали відрядження, він створив дуже цікавий проєкт. Після цього проєкт цей зазнав критики і від нього вимагали переробити його. Він навідріз відмовився. Ця складна історія закінчилась тим, що почали таки будувати за проєктом Олександра Красносельського.
Палац потребує ремонту, в просторих приміщеннях ще відгуки минулих років.
За часів Другої світової занепадала, тут були казарми і конюшні, потім вона була зовсім зруйнована, але швидко її відбудували. І хочеться вірити, що доля її буде щаслива, і вона знову таки відбудується і тут буде вирувати життя.
У 2017 році колишній палац Ілліча продали Київському господарському товариству за понад 7,5 мільйонів гривень. Будівля поступово набуває іншого вигляду. Є підстави сподіватися, що унікальна споруда знову стане центром культури, дозвілля і розвитку дніпрян. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та добрих новин.